Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до нас, до наступних подій. Але спочатку малесенька об'ява. Дівчат, всі, дівчата, хлопці, всі знаємо нашу ситуацію в нашій країні з електроенергією. І у нас зараз вимикають електроенергію надовго, ну, на п'ять, а бува, що і на сім годин. І я не знаю, як в мене буде виходити робити відео, як викладати їх. Але дивіться як, я буду намагатись, як я зможу. З картами мені простіше робити, а от філіжанки навіть не знаю, бо в мене електроплита і навіть воду підігріти я не можу, щоб зробити філіжанку кави. Але ж поки, поки така ситуація, я буду намагатись хоча б на картах дивитись якісь питання. Вони будуть, як зазвичай, загальні. Це буде один єдиний варіант, тож кому просто таке не підходить, то я розумію вас і вдячна взагалі за те, що ви є на моєму каналі, що взагалі заходите, хоч щось дивитесь, і дійсно разом якось нам легше переживати той час, який у нас зараз є в країні. Тож, всім дякую за розуміння і давайте подивимось, до чого готуватись, до яких подій. Як зазвичай, дивимось сьогодні на завтра. І давайте дивитись, починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Так. Угу. Так, ну дивіться, завершення. Тут для когось діточ... про діточок йдеться мова. Завершення, ну, це навчання, більш про це. І оформлення якихось документів, ну, там, наприклад, подаєте документи до вступу в інститут, або там переходите з молодшої школи до старшої, або взагалі там з садочка дитинку оформлюєте в школу. Для когось це так. Готуйтесь, робіть це. І це те, що, те, що рухає вас вперед і вашу дитинку, для когось це взагалі, от знаєте, закінчення, ну, про кого, для тих, для кого е, тема дітей зараз, ну, взагалі там не на часі або взагалі вже не актуальна. Дітки дорослі, або ви ще не плануєте їх. Тож, е, Все ж таки теж тут про завершення певного періоду в вашому житті, який вас все ж таки чомусь навчав, дав вам ем, знання, дав вам можливості просуватись вперед. І, знаєте, тут як ітоги підводяться. І взагалі-то це, знаєте, теж як можливість відкриття нового шляху для вас. Для когось це про документи. Завершується один якийсь період, вам чи подовжувати треба документи, чи взагалі оформлювати з нуля, ну, починати там якийсь процес. Ну, такий, знаєте, день важливий, день, коли бути треба людиною зосередженою, людиною готовою до сприйняття нової інформації, до певних пересувань. І взагалі-то все то воно повинно у вас і вийти. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. До чого готуватися в сфері кохання? Угу. А тут, чесно кажучи, тут може бути така ситуація, яка от вона рушить. Вона, хтось, скажімо так, хтось з вас, ви чи людина, з якою ви у відносинах, докладає зусиль, але це, знаєте, коли от щось не подобається, чогось не хочу. І намагаюсь повернути, це як, знаєте, повернутись до ранішніх якихось там звичок, ранішніх якихось, ну, скажімо, так, як ви жили раніше, так, як, наприклад, людина жила чи там жив раніше. Це, знаєте, коли хочеться розвалити те, що є, бо воно не підходить, бо воно не викликає, ну, скажімо, такого задоволення, бо ситуація, ну, скажімо, аж занадто зусиль потребує. Тож зміни, які от вони назріли, і зміни, яких тут як не уникнути. Тут, знаєте, може бути доволі різко людина щось скаже, щось там відповість. Але розумієте, може і ви так будете відповідати, або взагалі якусь там ситуацію, ну, скажімо, обговорювати з людиною, розглядати, виказувати своє бачення ситуації. Тут просто, знаєте, як відмова від чогось, що вас, ем, ну, як ламає як людину, як особистість. От на це зверніть увагу, і в цей день ви можете просто от як вже робити, бо ви походили, ну, наприклад, там останній тиждень, там останні там два-три дні ходили і думали над чимось, і ви вже готові людині сказати своє бачення. А може для когось з вас бути таким, що в цей день щось між вами стається, і ви вже для себе розумієте все. От, от все, це вже край. От більше я так не хочу, я буду розмовляти, я буду, це треба міняти. От такий день. Переламний, отак я б сказала, у відносинах. Тепер робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись у вашій роботі. Робота. Угу. Так, ну дивіться, імператор нам тут показаний, але ж це може бути керівник з вашої роботи, це може бути сама установа як така, це може бути хтось з старших людей на вашій роботі. І взагалі-то ситуація, яка, знаєте, от людина чи хтось буде так нав'язливо щось поспіхом робити, як нав'язувати свою думку, ну, от цьому самому імператорові. Будьте уважні в цій ситуації, бо тут треба, роз... він може вам давати якісь накази. Але сама по собі ситуація, вона не повинна тут аж занадто швидко якось відпрацьовуватись, бо насправді тут треба замислитись. Як можливість якась там буде обов'язково, а от ем, це, знаєте, як треба вміння скористатись цією можливістю. І треба в цій всій ситуації, знаєте, відчувати себе захищеним або захищеною. Оце важливо тут. Бо тут може бути ситуація, в якій от на вас нападатимуть, от що зроби все. А ви, наприклад, відчуваєте, що таким чином, як від вас хочуть там якогось відпрацювання, воно не треба так, воно так не по закону, воно так взагалі недобре і негарно. Тож будьте зосереджені і уважні. Отак тут показано. Що важливо прийняти вам в цей день? Давайте побачимо.
До чого треба готуватись, бо краще б за все прийняти вам своє життя. Ага. Король жезлів, якісь зміни. Ви будете задоволені цією ситуацією, от кажу одразу, ну і він, я так розумію, теж. Але це зміни, це кардинальні якісь зміни, і вони по долі. Це, знаєте, як ситуація, яка назріла. От взагалі сьогоднішній розклад – це про те, що назріло, і те, що треба вже змінювати, бо це, знаєте, як, якщо ви самі самотужки не зробите ці зміни, то вам вони будуть нав'язані. Або людиною, або ще кимсь, або взагалі всесвітом будуть нав'язані. Тож продумайте, як воно краще було б за все от саме для вас. Робіть щось корисне для себе, а не так, що ви потім просто будете підкорятись чийомусь там, ну, наприклад, погляду, рішенню, забаганкам чиїмсь. Ну, знаєте, як це буває. Далі давайте дивитись. Від чого краще б за все відмовитись, і теж краще б за все до цього готуватись. Чого вам краще б відмовитись? А. Так, дивіться, десь ви себе будете відстоювати, свої погляди, свої якісь там взагалі, ну от як щось ви там собі вигадали, і ви хочете, щоб було саме так, як вам треба, як ви хочете. І дивіться, ви отримаєте перемогу, але хай ця маленька ваша перемога не буде для вас, знаєте, от як все, тепер я зірочка, тепер в мене все буде виходити, як, ну, от як зараз вийшло. Вам ще треба буде, ну, як знаєте, відстояти свою цю перемогу. Це тільки початок вашого шляху якогось нового. Тож будьте уважні, бо е, тут будуть, ну, скажімо, бажання там е, похитнути ваше отаке, знаєте, рішення якесь, де ви там напрацювали собі перемогу або напрацюєте. І, знаєте, буде хтось, хто, ну, просто, от, знаєте, як перевірочка, чи дійсно ви так вирішили, а може це ви так просто на емоціях щось там зробили, сказали, а тепер можна, як зазвичай, робити собі. Тож, де вам там треба кого зупинити і межі свої встановити і сказати так, от за цю рисочку ти не заходиш. От телефонуєш о такій годині і більше не телефонуєш. Або, наприклад, заходиш до мене там о такій-то годині, і щоб я тебе ані до цієї години, ані після не бачив чи не бачила. Тут просто, от знаєте, як м, треба встановити правила якісь там, але вони повинні бути вами надиктовані, і вами ж вони повинні бути дотримані. Тоді їх будуть сприймати так, як слід. А інакше це буде просто, от знаєте, як балаканина сприйматись, ну там, ну то і що, що сказав чи сказала? Ну, сказав і сказав. А сьогодні буде так, як я, мені зручно, так, як зазвичай було. Тож теж будьте уважні. Чого не оминути? Давайте побачимо, чого вам не оминути. І до цього теж треба готуватись. Чого не оминути? Ну, бачите, от, от такого от відстоювання своїх кордонів не оминути. От як хочете, а вам треба буде когось там на місце ставити. І відсторонюватись, і чи когось відсторонити від себе, бо відлюдник він теж просто так не з'являється в розкладах. Це просто, от знаєте, як людина, яка вже має досвід, яка вже знає, от, що і як хоче. Навіть якщо вам десь там лячно, у вас будуть всі гарні можливості зробити так, як вам треба, от як буде краще за все для вас. І якщо лячно, то навпаки робіть так, щоб прояснити ситуацію, щоб не було сумнівів. Бо ваші страхи можуть вас заплутати, можуть заплутати, ну, ту людину, з якою вам треба буде кордони ті наводити. Тож будьте трошки впевненіші і повірте, коли ви вже зробите от хоча б перший крок, скажете там десь там, чи зробите десь щось, що вам дійсно гарно і хочеться зробити, сміливість появиться. Вона буде просто, от знаєте, як, ну, дайте, як ота вода, знаєте, вона вже не, її вже не зупиниш, тільки там краплиночка і, і буде більше, більше, більше. І сміливості вам тут вистачить довести до кінця. Тож робіть так, як вам краще за все і як вам треба. І хай воно буде на користі вам і всім, кого це буде стосуватись. І дивимось далі пораду від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо.
Угу. Йдіть від страхів, просто от йдіть від своїх страхів. Хай вони вам не заважають. Те, що ви навигадували собі, те, що ви хочете робити, те, що, те там, там, де ви аж на самому початку. Оця ситуація, вона вам на користь. І е, проробити свої страхи вам теж треба, це як навчання ваше. І знаєте, будь-яка ситуація, вона через страхи йде. Це, знаєте, як от та сама внутрішня перемога, якої треба досягти, і яку треба ще, ну, скажімо, втримати. Бо один раз зламали в собі страх, а інший раз починати спочатку. І кожного разу вам цю перемогу вашу треба підтверджувати. Ну, але я вірю в вас і знаю, що у вас все вийде. Все буде гаразд і все буде так, як вам слід зробити. Емоційно, трошки емоційно, але нічого, ви справитесь і зробите все, що собі там намріяли. Я вам цього дуже бажаю. На цьому закриваю відео. Всім вам дякую, всім гарного дня, гарних подій і вам, і вашій родині, і хай все буде так, як слід. Щоб ви посміхались, щоб ви були щасливі. Побачимось. Всім пока.